Сім підземних королів. Загадкове зникнення. Еллі була в розпачі. Ультиматум Страхопуда королі відкинули. Отже, правитель Смарагдового міста почне війну, загубить сотні, а може й тисячі життів, тільки заради того, аби звільнити з неволі двох дітей. Треба було терміново відмовити Страхопуда від його відчайдушного рішення. Та як це зробити? Проте, аби знову послати Тотошку, і мови не могло бути. Після повернення песика за наказом короля Ментахо його замкнули в залізній клітці, коло якої завжди стояв вартовий. Діти довго обдумували своє прикре становище і нарешті вирішили. Треба тікати Фреду. Тотошка під замком. Нагляд за Еллі надзвичайно посилився, але за Фредом майже не стежать. Якщо Аріго дасть йому свій одяг, Фред дістанеться до торговельної брами і вже якось вибереться з підземелля. І тоді він розповість верхнім, на яку небезпеку вони наражаються. Кілька днів минуло, перш ніж Еллі вдалося поговорити з Аріго наодинці. Трохи повагавшись, літописець погодився зарадити справі, що загрожувало йому страшенною небезпекою, якби таємниця розкрилася. Останніми місяцями вино в печері стало рідкістю, але в Аріго зберігалася пляшка про всяк випадок. Уночі літописець прийшов до палацу і почастував вартового, який охороняв кімнату Фреда. У вино Аріго підсипав снодійного порошку. Фред переодягся в костюм підземного мешканця, що був як на нього пошитий. Аріго загримував його. На голові в хлопчика був ковпак із фосфоричною кулькою. Зникнення Фреда наробило великого галасу, однак залишилося нерозгаданим. Вартовий, який на ранок проспався, злякався жорстокого покарання і присягся, що він цілу ніч не стуляв очей і не відходив від дверей бранця. Варту біля торговельної брами Фред обдурив, сказавши, що його послано королем Ментахо до країни жувунів із важливим дорученням. Його пропустили, бо прийняли за свого. Але коли дійшлося до допиту, вартові теж злякалися покарання і приховали правду.
Зникнення Фреда приписали чарівництву Еллі, і страх перед нею збільшився. Але й нагляд за нею став геть нестерпним. Дві придворні дами, королівські тітки, не відходили від дівчинки ні вдень, ні вночі, та ще з десяток шпигунів юрмилися навколо. Нехай собі, посміхалася подумки Еллі. А все-таки Фредді на горі. Фред вибрався з підземелля. Він не міг отямитися. Як, невже після стількох тижнів марудного полону він на волі, та ще й у чарівній країні? Над ним, як і в печері, розкинулося склепіння, але воно не ховалося під золотавими хмарами, як унизу. Темно-синій небесний купол сягав у безмежну далечінь, і з цієї далечі світили мільярди яскравих цяточок, зірочок. У Фреда запаморочилося в голові, він ледь утримався на ногах. І враз його охопили солодкі запахи й звуки незнайомого світу. Дорога до селищ жувунів ішла через ліс. Обабіч від неї росли дивовижно високі дерева з величезними біло-пурпуровими квітами, які дихали гострими пахощами. Із гілок злетіли зелені, червоні, сині папужки, що спросоння торохтіли всілякі нісенітниці. Із глибини лісу долітали незрозумілі шерехи й шуми. Саме повітря, що віяло нічною свіжістю, напоєне пахощами квітів, п'янило мандрівника, який так довго дихав застійним затхлим запахом печери. Груди Фреда високо здіймалися. Його переповнювало відчуття бадьорості і наснаги. Підземні жителі телепні, коли вони добровільно відмовляються від принад верхнього світу, бурмотів хлопчик, простуючи дорогою. Якби вони знали, наскільки тут гарно. Нарешті прибулець зустрів на своєму шляху село. Фред вподобав круглі будиночки жувунів під гостроверхими дахами, але йому ніколи було милуватися їх архітектурою. Він ступив на ганочок першого будинку і загупав у двері. На порозі з'явився заспаний господар і відсахнувся, побачивши людину в строкатому одязі з яскравою світною кулькою на голові. «Хто ти такий? Чого тобі треба?» – запитав переляканий жовун. «Мене звати Фред Канінг. Я тільки-но з підземної країни».
Ми обмінювались товарами з підземними рудокопами нещодавно, і наступний базарний день буде не скоро. Та я не про торгівлю, заперечив Фред. Я вирвався з полону, але там ще залишається моя сестра Еллі. Ох, Еллі, фея вбивчого будиночка. Усе враз змінилося, коли господар будиночка втямив, хто перед ним. Він взявся закидати хлопчика запитаннями. Але Фред після важкої дороги геть знесилився. До того ж, у втікача понад добу і крихти в роті не було. Він відповідав на запитання хазяїна ледь чутно, а потім безсило опустився на ганок. Збентежений жувун доручив дружині подбати про гостя, а сам побіг будити односельців. За чверть години навколо Фреда зібралася юрба маленьких чоловіків і жіночок у гострих капелюхах із дзвіночками. Перехопивши молока і фруктів, Фред сказав, що йому треба якнайшвидше дістатися до Смарагдового міста. Я мушу відмовити страхопуда й залізного дроворуба від війни, яку вони готують. Почувши жахливе слово «війна», м'якосерді жувуни залилися слізьми. Ми не вміємо й не хочемо воювати, плакали вони. Ми всі загинемо, якщо буде війна. Та годі вже, вигукнув Фред. Адже я й утікав із печери саме для того, аби був мир. Жувуни заспокоїлися і сказали, що мир – це добре. Тож проведіть мене до Смарагдового міста, попросив хлопчик. Туди веде дорога, вибрукувана жовтою цеглою, відповіли жувуни. І це дуже довгий шлях. Чи не краще вам відпочити кілька годин? Фред відчув, що це справді буде краще, бо його долав сон, а ноги відмовлялися йти. Господарі поклали його в м'яке ліжко, і хлопчик заснув глибоким сном. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.